Друзі, вітаю! Якою б не була вагомою ваша ціль, завжди пам'ятайте, що плодами ви зможете насолодитись лише за умови гарного здоров'я, ментальної свіжості, легкості духу. Трошки опустіть підборіддя і дихайте так, щоб кожний вдих трошки виштовхував живіт вперед, кожен видих навпаки втоплює передню стінку живота всерединку. Три цикли. Трошки опущене підборіддя, видихом і ще провокуємо такий звук шиплячий. Далі пробуємо повний йоговий вдих. Коли ми, досягаючи максимально надутого живота, йдемо далі, іначе наповнюємо повітрям знизу вверх. Простір, межреберний простір розходиться. І видихом зверху вниз навпаки витискаємо повітря. І живіт всерединку. Так і ще два рази вдих. Розкриваючи, живіт іде вперед, потім грудна клітина, видих в зворотньому порядку зверху вниз видихаємо, наче груша, такий образ, заповнений знизу, і досягаємо цим заповненням і верхньої частини легень. Отже, третій підхід в мене повний йоговський вдих. А видих так само розтягую, трошки шиплю. І, мабуть, ви помітили, що в мене, окрім того, що рівна спина, ще трохи опущене підборіддя. Залишаємо цей момент і надалі. Робимо такий потужний залп з 10-15 пхастрік. Це означає, що ми вдихом живіт штовхаємо від себе, видихом всередину, це все швидко. А далі заплющуємо очі, дихаємо нормально, але трошки затиснуте горло залишається. Це горловий замок Джаландхара Бандха. Наступні вправи найкраще працюють із затриманим вдихом. Якщо відчуваєте, що занадто це для вас, в будь-який момент можете почати дихати просто раніше. Завдання таке. Вдих, затримка і підборіддя тягнемо вниз, а потім починаємо максимальний такий амплітудний рух в першу сторону, максимально задіюючи рухомість. Видихаємо, коли повертаємось на точку, з якої почали. Новий вдих, затримка і коло в інший бік.
На затримці вдиху. Видихаємо, коли повернулись в початкову точку. Вдих, затримка. Три кола, перший бік. І тут уважно. Маємо трошечки пришвидшитись. Очі відкриті. І видихаємо, коли повертаємось в точку початку. Вдих, затримка, три кола в інший бік. Видихаємо повільно, розтягнуто. Вдих, затримка 5 кіл в перший бік. Видихаємо. Так само на наступну затримку вдиху 5 кіл в другий бік. І якщо вам добре йде, особливо із затримкою така вправа, можете поставити на паузу і зробити ще 7, 9 і навіть аж до 12 кол, але обережно тут, зважайте і на свій стан, і на те, що відчуваєте, і на свої ці запобіжні системи. Нервова система може реагувати в першу чергу, кровоносно-судинна. Зважайте і рухайтесь поступово. Якщо ви, як я, сидите в перехрещеному положенні гомілок і ще його ніяк не перевертали, поміняйте на протилежному, продовжуємо сидіти так. А я нагадаю, що положення перехрещених ніг може бути в будь-який момент замінено вірасаною. Через те, що вправи пов'язані з шиєю, ми робимо зараз сидячи. До речі, можна і стоячи, але обережно. Це означає, що ми Стабілізуємось і врівноважуємось. Наступна вправа теж з затримкою дихання, і зважайте, якщо важко, завжди можете видихнути раніше, продовжуючи вправу. Історія така: ми робимо вдих, затримку і рухаємось головою в один бік і в інший, наче максимально заглядуючи за одне плече і за інше. Вісь ви зрозуміли, горизонтальна. Рух можна іще трошки пошвидшувати і робити таким хльостким. Все це на затримку вдиху. Відчуваєте близькість необхідності завершити. Розвертаємось прямо і видихаємо поступово, повільно. Отже, максимальна довжина, пильнуйте. Звісно ж, спинка залишається рівною, очі відкриті. І наступний елемент те саме, тільки рух вперед і назад. Спершу повільно, поступово, потім активніше. Так само входимо через затримку на вдиху. Зачіска не витримує. Головне, щоб витримувала нервова система, в тому числі, окрім всього того, що ви можете на фізичному рівні констатувати, в тому числі працюємо із нервовою системою. Всі затримки, вони про можливість пережити стрес усвідомлено. А особливо ось цей розтягнутий видих в кінці, він завжди нам трошечки додає. Розслабтесь, сидячи вертикально, або прилігши, або й просто на стулі. Заплющіть очі і уявіть, як від самої маківки зверху вниз, вздовж вашої центральної осі, повільно і м'яко стікає краплинка, дуже подібна на тягучий молодий мед. І ця краплинка стікає на площину шиї, десь приблизно на рівні яремної ямки. Зігрійтесь, наче цей мед окутує вас своїм ефірним, ніжним, легким світовим насиченим теплом. Відчуйте, як від горла в різнобіч розходяться хвилі цього тепла, спокою, гармонійні коливання, наче комір навколо шиї. І трошки затвердимо. Через енергію вішудхи ми творимо свою реальність словесну, вербалізовану. Тому увага на горлі і стверджуємо, що ми маємо що сказати цьому світу через творчість. Ми маємо в прямому сенсі що сказати через слова. Ми приймаємо всі ці можливості, які несемо в своєму генофонді, і з радістю використовуємо інструмент, енергію такої благодатної, зігрітої горлової чакри вішудхи, використовуємо його на благо всіх живих істот, що нас оточують, про яких ми думаємо. Зробіть глибший вдих, розплющіть очі, трошки поморгайте і наповніться наміром. Не те, щоб говорити тільки добрі слова, але говорити правду, яскраво і максимально точно висловлювати свої думки, використовувати голос, вібрацію голосу, теж на благо. Нехай ваш сьогоднішній день і наступний період життя буде сповнений такого вектору розвитку легкої вдачі. Намасте! Побачимось!